Цей ролик набрав мільйони переглядів в американському TikTok. І це показує актуальність, на перший погляд, неочевидної проблеми – пригнічення злості та бажання, але водночас неможливість її випустити назовні. Це рубрика «Хвилинка на почуття», і сьогодні говоримо про злість. Еволюційно злість виникає тоді, коли порушуються наші цінності чи кордони. Вона була життєво необхідна нашим предкам, піднімала енергію, давала сили для боротьби чи захисту і допомагала вижити в жорстких умовах. З точки зору нейробіології, злість – це робота кількох структур мозку. Амигдала визначає загрозу і запускає емоційний заряд. Гіпоталамус вмикає тіло, серце б'ється швидше, м'язи напружуються, дихання стає частіше. Префронтальна кора вирішує, злість залишається емоцією чи вже переходить в дію. Залежно від сили подразника, вона може мати три інтенсивності – роздратування, гнів та лють. А ще є емоції на її основі. Наприклад, образа – це злість плюс біль, фрустрація – це злість плюс безсилля, а презирство – це злість і відраза разом. Коли злість переходить у дію, ми називаємо це агресією. Вона буває двох типів: імпульсивна, вибухова, пов'язана з низьким серотоніном, та інструментальна, холодна і розрахована, де важливішу роль відіграє вже дофамін. Імпульсивна агресія майже завжди руйнівна. Інструментальна може бути способом досягти результату. Але ще є третій варіант – це асертивність. Це соціально прийнятна форма агресії, коли я прямо кажу «ні» або «зі мною так не можна», не принижуючи іншого. Якщо цикл злість-дія не завершується, виникає перенапруження нейронних дуг. Хронічна напруга веде до психосоматики, стиснуті щелепи, головний біль, проблеми з імунітетом чи шлунком, або ж до аутоагресії. Це коли злість спрямовується проти себе. І причини тут різні: ієрархічні фігури, що забороняли агресію, травматичний досвід булінгу, страх перед керівництвом. Людина звикає блокувати будь-який вихід злості. Префронтальна кора постійно накладає гальма та вето, і в якийсь момент цей захист проривається. Найчастіше вдома, у безпечному середовищі, де зовнішній контроль мінімальний. Саме тоді накопичена злість вибухає люттю. Завдання психотерапії – дати цій емоції безпечний вихід. Клієнт пробує перевести злість у конструктивну агресію чи, як вже казали, асертивність. Це перебудовує систему. Префронтальна кора регулює гнучкіше, амигдала зменшує гіперактивність, а нейромедіатори приходять у баланс. Симптоми зникають, і людина стає зрілою, здатною сказати «я злюсь, я маю право сказати ні». Злість – це не вада, це сигнал і ресурс. Наше завдання – навчитися чути її і виражати зріло. Бережіть себе і до нових зустрічей!